Так, добрий день. Це канал Я і мамині, Я і мої кози. І ми з вами будемо коптити м'ясо. Так, ось тут в мене м'ясо завиняне в мар- в марлю. Воно маринувалося у мене скільки? Два дні.
Е!
Ось.
Іди сюди.
І тепер ми його коптимо. Так, це моя коптілка.
Ладно, ти не так не зробиш.
У мене йде коптілка гарячого копчення.
Ой, господи.
Ми розпалили вперед, прогріли її.
Ох, йо-йо, таке дим.
Ось.
В нашому класі.
О, бачите як? Дим валить.
А що ще печуть?
Ну, розміри я зараз скажу, бо я повню, мені там той раз сказали сказати, які розміри в мене коптілки. Зараз я піду візьму. Ой, рулетку поміряю, скажу. Так, це в мене коротша труба. Це йде гаряче копчення, а це довша труба, йде холодне копчення. Це для холодного копчення, для сирів мені малий зробив. Я пробувала, виходить шикарно коптити сир. Ось, все в одну трубу йде, в одну бочку. Поміряю всі розміри, скажу. Ось такі діла. Не знаю, чи все мені влізе, тут те влізе, але в мене ще є в ганкові. Якщо зараз повішаю, якщо ще влізе, то тоді доберемо ще остальне. Поки місь я поставлю вам пау. Ось так повісила. Зараз би якраз дим вальнув. Бачите, там висить. Ну, зараз я ще сюди зо два, зо три кусочки довішу, бо тут замало. Ще трошки зараз повішу і тоді хай коптиться. Ось так накриваю зверху радниною мокрою, щоб дим не втікав. І наверха покришкою. Ось так. І підложимо сюди ми дровиняк. У мене сливка і черешня. Плодовими деревами коптити саме лучше. О, так що ось так. О. І хай собі коптиться. Ти принесла до цього зараз? Ми завинемо ще остальне. Там ще скільки, ти не знаєш, що сталося?
Там ще два великих кусочки.
Два великих. Ну, завтра прийдеться тобі ще йти по селець. І разом з селецями закоптимо ще остальне м'ясо.
О. Е, ні, дай відійди сюди.
О, зараз в марлю завинемо і положимо.
Все, чекай. Ай, ну ладно. Сюди.
Ну, дай йому вже кусочок, він вже так просить.
Що?
Так, я доложила копчення. Ще ті кусочки доложила. Тут горить мене, а я біжу телефона поставлю на зарядку, тоді позамірую. Он з груші бери, то і буде добре. Позамірую потім, тільки хай трошки телефон підзарядиться, бо зараз здохне мені. І пропаде все відео. Так, так що ось таке діло. Я копчу далі. Будемо міряти довжину. Так, довжина у нас метр тридцять вісім. Від вогню до бочки. Це гаряче копчення. Так.
Бочка у нас має так, сімдесят сантиметрів, бо там трошки закопана. От сама бочка землі. Там ще всередині десять сантиметрів. Вона зроблена глибше, бо те, ну, та як яма зроблена всередині, щоб вогонь йшов. Е, так, висота. Тримай, зараз я скажу. Покажу на цеглі. Так, дивіться, ну, мені треба цілу цеглинку. Наталю, дай мені одну цеглинку цілу. Ось так, дивіться, там положений ось так і ось так. Калідор і одною цеглою отако зверху переложено. Ось такий в мене калідорчик зроблений. Яка цегла завелика? дванадцять сантиметрів висоти. Ось, і виходить...
Ну то ж ми міряли чотири.
Чекай, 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 чекай. Га?
Ну то ж ми міряли довжину аж туди. Там же собі рахував.
Ні-ні, це я маю на увазі до гори цеглу, чекай.
Не догори, то ж висоти.
А ту перемкну. Поверни мені тако, щоб зміряти цеглу. двадцять п'ять. І ширина отеї труби двадцять п'ять. Висота, скільки я казала? дванадцять, так, такого?
Ну.
Так, дванадцять висота калідора, а так буде двадцять п'ять. Получаться труба. Ось. І усьо.
Ну, навіть так.
Цеглою зверху переложена і цеглою, і землею зверху прикидано, щоб дим не тікав. Ось такі тут діла. Так, а тепер нам треба йти до бочки.
Хочеш не їсти, як хочеш, я понимаю тебе.
Йди до бочки. Холодне копчення візьмемо, зміряємо. Сюди мені дай рулетку. Та йди туди до бочки, мені попід дріт подай, Іване.
Ой, я вас поняти не можу.
До бочки торкатися має.
То наоборот треба було.
Скільки там до бочки?
Ну, коротше, двісті вісімдесят.
два вісімдесят. Довжина два вісімдесят. Це холодне копчення. Такий самий калідор за широкий, за високий. Ось. Ось така коптілка в мене. Бо казали показати, як я копчу. Оце в мене зроблено для холодного копчення, це для сирів. По ній можна і ходити, і можна роботу робити, і своє робити. Воно тримається, цегла тримає добре. Ну і, ну і коптити. Гаряче копчення. Ось. Тримай рулетку, можеш занести на місце, я добра. Ну і коптиться в нас м'яско.
Тебе воно париться.
Бачите, як дим. Дим валить. А?
Кажу, у мене м'ясо вуглиця.
Оу! О, бачите, яке жовтеньке.
А я тут видно.
У мене кіт, знаєш, я таке бо вони вже їдуть сюди.
О, вже їдуть. О, ось така, ось така у нас коптілка. Так. Вроді все показала. Ну, а як закоптиться, яке воно є, тоді розкажу. Землею накривається для того, по тому. Отут з краю то в мене бляха, щоб була більша, трошки ширша шия, щоб добре мені ложити було сюди. Ось, ну, по боках цегла та сама так само. Ось, і воно собі там горить. Ось, і туди подається гарячий дим. А якщо звітом, то він холодніший йде, тільки суто димом коптиться. Іванко, поломиш е, рулетку, я дам по плечках. Ось такі справи. Ось така у нас погодиться, ось така у нас красота нині.
А нарешті весна прийшла.
Не печалься, далі дощі передають на цілий тиждень.
Та дощі то таке, то вже не сніг, то вже не зима.
О, так що ось такі то справи. Хай воно собі коптиться, а ми, а ми підемо собі до роботи далі. Коло нього сидіти ніхто не буде і ніхто не буде чекав, поки воно закоптиться. Коптиться буде від чотирьох до шести годин. Ось. А в нас воно тільки пішов годинку часу пішло. Так що ось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня. Так, подивимося, що тут у нас робиться. Ой, ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка тут у нас красота. О, трохи дим вийшов. Бачите, все. Знову потягнуло. Марлі. Висить. Один кусок в мене не завиняний, а один я вже до хати забрала менший. Зараз подивимося, що там у нас вийшло. Ну і тутечка в нас, ну ще не знаю. Зараз треба буде, прижене Наталя кози. Зараз будемо пробувати, дістанемо з один кусок, розріжемо і подивимося, що тут воно в нас вийшло з нашого копчення. Чи скоптилося воно, чи ні. А, бачите, гарно. О, щоб туди трошки гарячого воздуху пішло, щоб воно хуче нам дожарилося. Ось такі то справоньки. Ну, думаю, воно там буде смачно. Ми нині вигнали козенят, тих четверо старших з козами пастися. Ага, так там файно, жар.
Вигнали пастися. Не знаю, що там вони. Каже, мала, що дзвонила, казала, що бігають коло кіз. Дуже малий каштан кричав, як оглядівся, що я не йду з ними. <laughs> Та так кричав, що аж ну, не знав, що йому робити, куди йти. Але Наталя покликала, і він побіг за нею в поле. Бо ті то за козами пішли, а він наробив крику, що хоче додому, бо не знає, де йому йти. Ось так, бачите, як димить файно. Не знаю, навірно, напевно, що зараз трошки підложу. Пару патичків і усьо. Травичка зазеленіла вже. Сніг зліз, дощі перейшли, травичка зазеленіла. Та й таке то. Ось такі у нас справоньки. Ладненько. Зараз прижне Наталя. Попробуємо, яке воно у нас вийшло, те м'ясо. З тим салом, чи смачно, чи не смачно, чи файно, чи не файно. Головне, щоб смачно. А файно то таке, вже як буде. Ось таке в мене вийшло м'яско копчене. Ось таке сало з м'яском копчене. Ось така смакота в мене вийшла. Бачите? Ось. Ну, що смачне, мови нема. Ми ще вчора вечір попробували. Ну, при світлі паршиво видно, яке воно є. Ось таке. Так що готуйте, смакуйте. Ну, марлею бажано завивати, бо тих два кусочки, що я не завивала марлею, вони трохи зверху чорнуваті. Так що ось таке діло. А ті дуже гарні, дуже гарно все пропеклося, прожарилося. Ось такі справи. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги.